Добрий день! Сьогодні пропоную розглянути таку тему, які фази проходить П Т С Р. Як і будь-який процес, він має е, деякі етапи проходження. І один процес може переключатися на інший, можуть бути відкати. І це нормально, і це природньо. Людина може відчувати полегшення, але тригерні ситуації або кризисні ситуації можуть повернути його у різні стадії, які ж проходять П Т С Р. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете самі справитися з цими наслідками, зверніться до фахівців, які зможуть вам допомогти, як надати інформацію або провести саме терапію. Це природньо собі допомагати.